Володіння станом сили. Про що фраза ця для вас? Стан сили – це напруга у вашому полі, да? Навколо вас або всередині вас, дивлячись силу чого ви відчуваєте. Для того, щоб утримувати цей весь об'єм скупченої, напруженої енергії, треба дуже велику силу волі утримувати це. Ось це і є стан сили. І далі у вас має бути дуже добре поєднане тіло, ваші емоції і почуття, і ваші думки. Має бути триєдність цього всього. І тоді ви у такому стані, у стані триєдності, ви можете легко управляти цією силою. Тому що дуже часто людина приходить до цієї сили, їй дається ця сила, і вона її витрачає або на емоції, да, це може проявлятися, до речі, як роздратованість, як всплески емоційні різного характеру. Енергетично сильні люди, вони, якщо у них немає цієї триєдності, десь є пропуск, скажімо так, десь якийсь шар не состикується з іншим шаром. Вони бувають або там різко у них емоції, всплески цих емоцій, або ж починають якісь думки до них приходити дуже різного різного характеру, або в тілі вони починають рухатися там ногою, дьоргати, тіліпати. Ну, тобто бувають дуже різні прояви. Але це все говорить про деякий дисбаланс. Це все говорить про те, що треба знаходити ось цей стан триєдності. Тільки тоді, будучи триєдним, триєдиним у стані Трояна, Троян – це слов'янський бог, тільки в такому стані ви можете в правильне русло, да, зібрати цю енергію і направити її. Усі досягнення величезні, да, різкі старти, коли ви закумулювали цю енергію і раз, і направили її чітко по вектору. І пішов взлет, і да, щось нове з'явилося. Всі такі старти, вони починаються саме з такого моменту, коли ви обуздали ось цю ось силу. Володіти силою можна навчитись, але головне саме про володіння станом сили. Після цього ще треба навчитися акумулювати цю енергію, акумулювати цю силу. От. І я впевнена, що для кожного з вас ця історія, ці мої роздуми будуть про щось своє. Пишіть, про що це вам. І якщо вам було корисно, ставте лайки та підписуйтесь.